Якщо ви хочете орендувати квартиру в Кошице, в цьому відео я розповім вам про три помилки, яких потрібно уникати. Перше. Не приходьте на перегляди без грошей, тому що сім'я, яка прийде після вас, якщо вони мають кошти, то, скоріш за все, вони і винаймуть цю квартиру, тому що власник бачить у них потенційних орендарів. Друге. Будьте ввічливими. Навіть якщо в квартирі вам щось не сподобалося, але квартира загалом вам підходить, не видавайте своїх емоцій, не кажіть, що вам щось не подобається, тому що власники слідкують за вашим е, емоційним станом і можуть вам його не надати квартиру через ці самі емоції. Третє. Вам потрібно діяти активно, тому що тут ніхто не буде чекати на ваші довгі відповіді. Будьте оперативні, і якщо квартира з'являється, потрібно виходити на оглядку і бути першими, тому що це надасть вам більше можливостей і шансів зняти саме цю квартиру. Також ми вас запрошуємо до нашого телеграм-каналу за посиланням, де ми активно щоденно викладаємо тільки активні пропозиції. Будемо вас раді бачити.